Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
По вулиці Северина Наливайка невідомі вирізали шмат рекламного плакату відділення «Нової пошти». За фактом пошкодження майна складено відповідні документи. На автовокзалі біля центрального ринку слідчими Білоцерківського відділу поліції проводився слідчий експеримент, аби з'ясувати всі обставини злочину, що стався тут 11 листопада. Цього дня невідомий наніс молодому чоловіку ножове поранення у область шиї. Нападника було затримано, він перебуває у слідчому ізоляторі, але відмовляється від надання свідчень згідно 63 статті Конституції України. За даним фактом було порушено кримінальну справу за статтями 2 частиною 15 та 115 частиною 1 Кримінального кодексу України. Ведеться досудове розслідування. На автодорозі Київ-Одеса працівниками поліції було виявлено факт незаконного продажу дизельного пального. Факт продажу водієм автопоїзда перекупникам дизпалива був задокументований, а зібрані матеріали будуть передані до відповідних органів. На автошляху, що веде до села Піщана, водій вирішив злити залишки аміаку просто на узбіччя. На місце події прибула слідчо-оперативна група. За даним фактом ведеться досудове розслідування. Мешканець Фурсів прийшов до місцевого кафе з пляшкою з самогоном та хотів розпити його тут же у приміщенні кафе. Отримавши відмову, зателефонував до поліції та повідомив, що в даному кафе торгують алкоголем без ліцензії. Під час перевірки, проведеної нарядом поліції, ніяких порушень виявлено не було. Опівночі загорівся будинок по вулиці Мічуріна. На щастя, на момент загорання в будинку нікого не було. Займання вдалося швидко ліквідувати. За попередніми даними, мав місце умисний підпал, проте остаточну причину пожежі виявлять експерти.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено 905 виїздів та викликів повідомлення громадян, з яких 109 по лінії кримінального розшуку. Розкрито по гарячим слідам 6 кримінальних правопорушень, серед яких 2 факти незаконного зберігання наркотиків, 2 крадіжки та розбій. Виявлено 269 адміністративних правопорушень, з яких 15 за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи. З метою запобігання аварій на дорогах та упередження створення аварійних ситуацій з 14 по 20 листопада триватиме Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.